Депутати постійної комісії з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів через декілька хвилин розпочнуть свою роботу. Попереду конструктивні діалоги та розгляд проєктів. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Тешечко, Мотренко, Нерянов, Наумов, Огороднік, Полив'яний.
У нас в порядку денному першим питанням, ну, звісно, Регіна Владиславовна, у нас заслуховування комунального підприємства управління капітального будівництва відповідно до протокольного доручення щодо пропозицій по налагодженню роботи та зменшенню навантаження на бюджет, бо я хочу вам нагадати, що ми на сесії міської ради прийняли програму фінансової підтримки зазначеного підприємства. І тому було дано доручення директору комунального підприємства, також департаменту ефективності Запорізької міської ради як органу управління щодо доповіді, які в поточному році, як буде змінена робота підприємства, щоб підприємство забезпечувало себе та, що саме гарне, щоб зарабатувало кошти до бюджету. Послухаємо керівника. Потім проекти рішень, які підготовлені департаментами та управлінням, потім різне, якщо буде у вас якісь пропозиції. Я запропоную, мабуть, прийняти пропозицію до виконуючого обов'язки міського голови та секретаря міської ради. У нас знову немає. Сьогодні зранку нам надали проекти рішень. Це таке, ну, така робота неможлива, бо, ну, я в автомобілі читав з телефона, ознайомлювався з проектами рішень, які депутатам надали. Це неправильно і вважаю, що заздалегідь вони повинні надаватися, щоб ми мали змогу з ними заздалегідь ознайомитися і приймати якісь виважені рішення. Є пропозиції до порядку денного, зауваження? Приймається? Приймається. Регіна Владиславовна, будь ласка.
Дуже коротко, шановні колеги, дякую, рада вас всіх бачити. Одразу хочу сказати дякую тим, хто підтримав відповідний проєкт 17 березня стосовно скасування пакетного голосування по виділенню земельних ділянок суб'єктам господарювання. Водночас, на жаль, нам не вистачило 5 голосів, щоб цей проєкт був прийнятий. Ну, це перше. І друге, в нас там дійсно була правка від регламентної комісії, тому вже з врахуванням правки дуже зручного та зрозумілого читання Просимо вказаний проект рішення розглянути вашою комісією. Пропонуємо доповнити пункт 8 статті 14 регламенту Запорізької міської ради під пунктом 8.1 наступного змісту, а саме: положення пункту 8.1 статті 14 цього регламенту, тобто пакетне голосування, не застосовуються до проєктів рішень щодо земельних питань, а саме про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою та надання в оренду, передачу у власність земельних ділянок комунальної власності юридичним особам та фізичним особам-підприємцям. Тобто зміст такий самий, як і був в проєкті, що розглядався на минулій сесії, просто форма більш лаконічно і зрозуміло викладена з урахуванням позиції регламентної комісії.
Зрозуміло, на сесії розглядалося.
Зрозуміло, все зрозуміло.
Управління капітального будівництва, комунальне підприємство, будь ласка.
Зараз проводиться робота, ми спілкуємося з поліцією, спілкуємося з військовими, які отримали допомогу від міста щодо проведення робіт по капітальному ремонту, по реконструкції. Зараз ми з'ясовуємо, чи зможемо ми з ними працювати в цьому напрямі. Також наразі створена робоча група, до якої входять заступники міського голови з долучення іноземних інвестицій в інфраструктуру міста Запоріжжя. Нами запропоновано наразі 5 проєктів, які важливі для міста. Це проекти такі як Арочний міст, це проекти дамби, шляхопроводи, в тому числі і шляхопровід номер 39, який у нас знаходиться по проспекту Соборному, ну, лице міста. Він також в аварійному стані і потребує ремонту. Також внесено на розгляд ще проект по будівництву внутрішньо переміщених осіб. Це невеликий комплекс, який буде нараховувати близько 100 квартир на Пісках. Зараз ці проекти опрацьовуються, взагалі проекти готові, по ним є вже експертизи, вони готові в роботу. Зараз робоча група над цим працює. Йдуться перемовини з іноземними партнерами. Потрохи рухаємось в цьому напрямку.
Будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт готовий.
Ні, по цьому питанню якраз ми вже зробили візуалізацію і ведемо перемовини з різними проєктантами, щоб вони показали нам своє бачення, як це може відбуватися.
Ви плануєте щось будувати на якійсь земельній ділянці?
Так, звичайно, у УКБ є земельна ділянка на Пісках, на якій раніше велося будування, ділянка загальним Загальна площа має 7,5 гектар. Наразі там є недобудова. Ми можемо викремити звідти 5,5 гектар під нове будівництво. Вона на балансі знаходиться управління капітального будівництва на Пісках.
Жоден інвестор не зайде на пустоту. Для того, щоб ви мали і вели переговори, мабуть, з якимись там інвесторами, який захоче щось допомогти місту відбудувати та побудувати житло для внутрішньо переміщених осіб або для мешканців міста Запоріжжя, він повинен бачити проект. Нема таких прецедентів, щоб він зайшов на пустоту. Йому необхідно надати проект, за який кошт будуть виконуватися проєктні роботи, що якщо у вашого підприємства немає коштів взагалі. Ваше підприємство цілком дотаційне з бюджету міста. І ми вам запропонували сьогодні прийти на засідання комісії для того, щоб надати реальну картину. Бо ви ж розумієте, що комунальне підприємство управління капітального будівництва не несе жодної соціальної нагрузки. Жодної. Якщо там теплові мережі або водоканал, там є певні нюанси в роботі цих підприємств, бо є це робота з людьми, які хтось не платить, у когось немає, різні є нюанси. Ваше підприємство не несе жодної соціальної нагрузки, жодної. Комунальне підприємство повинно заробляти кошти. Якщо воно не заробляє кошти, то навіщо воно потрібно місту? Був строк більше місяця. Ми поспілкувалися і запропонували надати пропозиції. Було сказано директором, що опрацьовується питання, там є певні опрацювання. Нам сьогодні треба на заробітну платню, плюс на ремонт місць загального користування. Всі кошти депутати вам надали. Так, за рахунок чого буде існувати підприємство? За рахунок бюджету.
Зараз ви правильно сказали, і я сказав, що в нас є 5 об'єктів, які ми плануємо запускати в роботу. По 4 об'єктам у нас готові проекти і готові експертизи по ним. І інвестори, як ви самі кажете, на пустоту не приходять. І цих об'єктів, 4 цих об'єкта, вони загальною сумою на приблизно орієнтовно на 800 мільйонів гривень. Звідси ми плануємо заробляти.
Питання в тому, яким чином ви будете наповнювати свій бюджет так, щоб мінімізувати витрати саме з місцевого бюджету. Якщо у вас проекти від ІБО передбачають фінансування, то давайте просто побачимо фінансову складову цього. Да? Там, в тому числі я почув, що ви там намагаєтесь зараз проводити перемовини з військовими частинами, якими теж за рахунок бюджету, так, минулої сесії виділили кошти. Просто надайте цифри, які прогнозовані у вас є. І є ще певне запитання там, Скільки взагалі майна наразі на балансі? Ну, якщо ми там розглядаємо ефективність діяльності підприємства, то там в лапках ми розуміємо його зачинити. Да? Наскільки я для себе розумію, у нас там шлях один – це все ж таки підвищувати ефективність діяльності підприємства, тому що у нас там на балансі купа земельних ділянок, напевно, потрібно провести їх інвентаризацію, там інвентаризацію всіх інвестиційних договорів, да, там, і там вже починати з питання з юридичного боку. Тобто з цього питання щось розкажіть.
Звичайно, дивіться, зараз той нерухомості, яку можливо здавати в оренду, у нас є кінотеатр «Космос» та кінотеатр «Зоря», який знаходиться на Соборному 91. Вони зараз здаються в оренду, по ним жодних питань немає. Були затримки, але ми проводили з ними претензійну роботу, і наші партнери, назвемо їх так, виправилися, і зараз все сплачують те, що згідно договорам. А по інвестиційним договорам, так, звісно, ці договори давно вже в роботі, і там ведуться будівельні роботи, але ж інвестиційними договорами не передбачено жодних якихось виплат для утримання безпосередньо УКСу. Там передбачено лише компенсація податку на землю. Звісно, УКС цих інвестиційних договорів заробляти не може ніяк. Якщо у вас є пропозиції, то давайте будемо розглядати розірвання цих договорів, але я не знаю, яким це чином юридично це можливо.
Інвестиційні договори я тут зазначив в форматі, якщо ми розглядаємо питання неможливості подальшого існування підприємств. Я навпаки хочу сказати, що наявність таких договорів, вона якби це не.
Яка мета діяльності? Це замовник. Замовник міської ради, Запорізької міської ради. Якщо ми говоримо про підприємство «Тепломережа», вони надають тепло, да, і отримують тариф. Це їх дохід. Водоканал також. Ми встановлюємо їм тариф. Економічно обґрунтований чи...
Ми це хто?
Міська рада, виконком міської ради. <clears throat> Це 28 стаття бюджетного закону про місцеве самоврядування. Ми встановлюємо тариф, який, добре, НКРЕ встановлює тариф для водоканалу, для тепломережі встановлює тариф міська рада. Управління капітального будівництва – це замовник. <clears throat> І об'єкти, ті чи інші, надає їм міська рада.
Ми саме створені для цього.
Так, вони можуть альтернативно проводити якісь там заходи, але якщо ми їх не наділяємо якимось об'єктами, як вони можуть заробляти?
Якщо міська рада не надає об'єкти для будівництва, да? Комунальне підприємство не приймає жодних рішень як суб'єкт господарювання щодо пошуку Джерел свого заробітку. То ви, як представники органу управління, як департаменту ефективності роботи комунальних підприємств, скажіть, будь ласка, навіщо таке комунальне підприємство?
Ну, якщо в нас немає політики, що управління капітального будівництва як спеціалізований орган повинно виконувати, да, функції замовника і виконувати певні роботи, а їх виконують інші. Ну це ж капітальне будівництво.
Питання ж не в тому, що їх немає, їх просто виконують інші.
Якщо б вони не справлялись з якими-то вимогами.
Я так розумію, що визначається виконавець робіт згідно конкурсу. Ну так?
Не зовсім.
Чи як? Ну, у нас же є законодавство, що є площадка Прозоро, там є...
Ні, звичайно, але ж прозоро ми.
Правильно? Ну, якщо комунальне підприємство управління капітального будівництва не може виграти конкурс, не може прийняти участь в якомусь там, в якихось роботах, будівництві, яке там є, то це ж не проблеми міської ради, це проблеми комунального підприємства. А якщо міська рада прийме рішення, і воно буде прийняте на відновлення зруйнованого житла, це буде прийнято на сесії міської ради, то, наскільки я знаю, там буде управління капітального будівництва. Так чи ні? Так. Так що нам треба ще зробити, скажіть, будь ласка, щоб налагодити роботу комунального підприємства як суб'єкта, окремого суб'єкта господарювання?
Так ми так можемо говорити про всі.
Давайте ми будемо говорити про те комунальне підприємство, яке присутнє. Сьогодні присутнє управління капітального будівництва. Запорізька міська рада в минулому році зняла відрахування частки прибутку до міського бюджету, враховуючи військовий стан та складнощі роботи комунальних підприємств. Ми зняли ці кошти комунальних підприємств. Ну, ми йдемо на зустріч, як депутати, ми йдемо на зустріч комунальним підприємствам. Ну, комунальне підприємство повинно працювати. Воно ж затверджує свій фінансовий план, звітує. Після того, як департамент фінансової політики міської ради надасть нам інформацію про виконання фінансових показників фінансового плану по першому кварталу, ми з ними ознайомимося, приймемо рішення, які комунальне підприємства будемо заслуховувати щодо їх роботи та виконання фінансових показників затверджених фінансових планів. Приймається? Дякуємо за те, що прийшли до нас на комісію, за те, що надали доповідь. Концерн «Міські теплові мережі», зміни до статутів, будь ласка.
У нас є три проєкти щодо внесення змін до статутів комунальних підприємств. Це концерн «Міські теплові мережі» та два учасника концерну «Міські теплові мережі» – це комунальне підприємство «Теплові мережі» Комунарського району та комунальне підприємство «Теплові мережі» Заводського району.
Нами були підготовлені та погоджені проєкти цих рішень. Проєктами рішень передбачається внесення змін до статуту, тобто викладення статуту в нових редакціях. Це було зроблено на виконання рішення від 02.03.2023 номер 86 про визначення органу управління майном підприємств, що належать до комунальної власності територіальної громади міста. Рішенням передбачено внесення змін в зобов'язання керівників комунальних підприємств внести зміни до своїх статутних документів, приведення у відповідність органу управління майном. Ми мали ситуацію при наявності двох комунальних підприємств. Не було визначено орган управління майном цих двох комунальних підприємств, а концерн «Міські теплові мережі» мав попередню назву Департамента житлово-комунального господарства, тому були підготовлені нові редакції статутів і пропонуються на сесії Запорізької міської ради затвердження нових статутів в нових редакціях. Зміна в назві Департамента комунальної власності.
Департамент був департамент житлово-комунального, а зараз департамент з управління.
Так. З управління житлово-комунальним господарством.
Все, більш нічого.
Приведення у відповідність до чинного законодавства деяких пунктів, тому що статути були дуже старі, це 2013 рік, тому приведення у відповідність та зміна назви департаменту.
Обговорили також і екологічну тему, які проблеми та пропозиції, розкажуть фахівці.
Це моніторинговий звіт, підготовлений і узгоджений з консультантами Угоди мерів, до якої місто Запоріжжя долучилося у 2014 році. У 2016 році міською радою був прийнятий, розроблений проєктом USAID план енергетичного розвитку на 16-20 роки. Ми мали цей звіт підготувати ще у 2022 році, але Фундація Угоди мерів на період початку військових дій припинила свою діяльність, а на сьогоднішній день вже відновлена робота, повноцінна йде співпраця між міською радою і консультантами, і зараз місто Запоріжжя має затвердити цей підсумковий звіт. В плані дій сталого енергетичного розвитку місто Запоріжжя брало на себе зобов'язання зменшити споживання паливно-енергетичних ресурсів не менш ніж як на 20%, заміщити традиційне паливо на відновлювальні джерела енергії на 20% і Зменшити викиди парникових газів на 20%. Місто Запоріжжя досягло загальний обсяг зменшення споживання енергетичних ресурсів у порівнянні з базовим 2012 роком скоротило на 14,5%. Хоча в плані ми закладали цифру 23,15%. Це пов'язано з тим, що деякі проєкти, які були залучені в рамках угоди мерів, мають тривалий період реалізації і певні там процедури, які тривають і по цей день. Це кредитні угоди з Європейським інвестиційним банком, це угода по EFC, це угода по КФВ і інші грантові проєкти. Завдяки долученню міста Запоріжжя до угоди мерів і складання плану дій сталого енергетичного розвитку, місту Запоріжжя вдалося залучити як кредитні, так і фінансові кошти у розмірі 83,7 мільйони гривень на реалізацію заходів з енергоефективності та зменшення викидів парникових газів. Що відмічається в цьому звіті? Те, що в деяких секторах в нас є значна економія, а в деяких секторах відбулося зростання споживання енергії, а саме це громадське освітлення на 7,2%. Це обумовлено тим, що місто Запоріжжя за період з 16 по 20 рік збільшило кількість світлових точок, тобто галузева мережа освітлення вуличного була збільшена, у зв'язку з цим було більше здійснено витрат електричної енергії. Також збільшилася частина по громадському транспорту. Місто Запоріжжя за період з 16 по 20 рік збільшило парк транспортних засобів, які працюють на викопному паливі. Це дизельні автобуси, які працюють в місті Запоріжжя. Фактично, якщо взяти сумарне фактичне скорочення викидів парникових газів, місто Запоріжжя зменшило на 19,3%. Це за рахунок провадження, опять же, тих же ж енергоефективних заходів, які були реалізовані громадою. Які плани після прийняття цього моніторингового звіту? На сьогоднішній день ведеться консультація з угодою мерів на реалізацію проекту, на реалізацію рішення міської ради, прийнятого у 2020 році, коли місто Запоріжжя долучилося до наступного етапу впровадження заходів, це про приєднання до Європейської ініціативи угоди мерів щодо клімату та енергії. Цей план має два етапи: короткотерміновий – це до 2030 року, і довготерміновий до 2050 року, в якому місто Запоріжжя має і всі учасники угоди мерів впровадити заходи і стати енергетично нейтральними, тобто не залучати зовнішню енергію для потреб громад. На сьогоднішній день Ведуться перемовини з потенційними розробниками на донорних засадах плану дій сталого енергетичного розвитку. Тобто місто Запоріжжя поки що не планує, і ми надіємося, що це так і буде, витрачати будь-які кошти для розробки цього плану. Цей план є досить обширний, він включає в себе усі галузі господарства міста і включає такі напрямки, це нові, яких не було у попередньому плані, це кліматична адаптація, це подолання енергетичної бідності і кліматичні ризики, які несе зміни клімата для громад.
У нас є проект рішення 22. Це про внесення змін до програми надання фінансової підтримки мешканців міста Запоріжжя, житло, яке було зруйновано або стало непридатним до проживання з причини, внаслідок агресії Російської Федерації. Пропонується завдання та заходи програми. Ця дія програма поширюється на мешканців, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання. Вона поширюється на сьогодні на власників житлових приміщень і співвласників житлових приміщень за згодою інших співвласників <clears throat> за наявності. Також пропонується тут додати ще і на користувачів житла, а саме тих користувачів, на ім'я яких видано ордер та або згідно ордеру уклали договір найму житлового приміщення відповідно до Житлового кодексу України. Потім в переліку документів, які має подавати особа для отримання зазначеної допомоги, було зазначено документ, що підтверджує право власності на зруйнований або пошкоджений об'єкт нерухомого майна, внаслідок чого воно стало непридатним до проживання. І тут пропонується додати також ордер на жиле приміщення за наявності та або договір найму житлового приміщення, укладений на підставі виданого ордеру. Крім того, в нас виплата матеріальної допомоги припиняється з місяця виникнення таких обставин. Це у разі відновлення об'єкту нерухомого майна, яке було зруйновано або стало непридатним до проживання, при набутті права власності на житло у прийнятих в експлуатацію житлових будинках, отриманні компенсації за пошкоджене або зруйноване житло з джерел, визначених чинним законодавством. І тут пропонується додати ще відчуження власником свого майна, яке було зруйновано або стало непридатним до проживання. Також пропонується додати абзац. Також у разі отримання від відповідного виконавчого органу Запорізької міської ради інформації щодо відновлення об'єкту нерухомого майна, яке було зруйновано та або стало придатним до проживання, виплата матеріальної допомоги припиняється.
Запитання є до доповідача? Нема.
Дякую.
Ми проговорили.
Перейменування вулиць, які пов'язані з державою-агресором РФ, як один із кроків до нашої перемоги. Наразі говорили про Комунарський район. Які ж висунули пропозиції? Далі.
Мы выносим на ваше рассмотрение 5 проектов решений по переименованию улиц в районе. Это переименование происходило в рамках политики позбавлення від символів, яких пов'язані з Російською Федерацією. І ми пропонуємо перейменувати вулицю Новомосковську на Новомиколаївську, Біломорську на вулицю Контактну, вулицю Невську на Інгулецьку, Алапаєвську на Княжу і провулок Єльницький на провулок Деснянський. Номера с 47 по 51. Все процедуры пройдены, и согласование на соответствующих комиссиях, и громадские голосования тоже были по этим вопросам.
Деякі питання потребують доопрацювання, проте засідання постійної комісії пройшло у плідній співпраці. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань екології Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Кобзарюк, Таран, Онищенко, Бурчак, Гладкий. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції.